Всім доброго дня. Привезли у Посад Покровського, що обіцяли. Борщові набори. Вон. Так що так, працюємо потрошку. Люди раді. Підходять, беруть. Так, тримайте. Так що отак. Так що отак от. Дякую Марині Мунтян за фасолю. У такого з волонтерського центру "АДРА". Фасолечка, Мариночка, дякую. Дала на кожну людину по банці. Дякую. НВК 8. Дякую, люди добрі, що допомагаєте. Кажуть, до Посаду Покровського з любов'ю від Херсону. Бачите, які пакети. Знайшли пакети такі добрі. Нехай щастить. І люди кажуть дякую. От Посад Покровського.
Велике дякуємо за ваші набори, що ви, Херсон, за нас переживаєте, за наше село Посад-Покровське. Огромне вам дякую. Вас велике
Всім дякую. Ну, просять, щоб молочні набори зробили.
Да, хотілося б, якби була така змога.
Нема. Це жах. Нема в селі молока, ні кефіру, нічого нема.
Хочеться такого щось без молочки.
Ні коров, нічого.
Ні коров, ні свиней, нічого нема.
Отаку вже.
Отак, ну щось будемо, щось придумаємо, щось зробимо.
Да, купити у нас нема за що. Все зруйноване.
50 пакетів трошечки пізніше зробимо.
Добре, дякую велике вам.
Зробимо. Так що всі приходять потихонечку, беруть. Всім дякую. Херсон — це Ukraine і Посад Покровське теж.
Херсону за помощь. Велике спасибо. Велике дякую Херсону за допомогу, особливо нашому діму.